Добрий день, дівчата. Дуже просили декілька міст Лиманського напрямку подивитись. Давайте спробуємо, але подивимось, мабуть, не на тиждень, а на пару тижнів. А там будем, буду дивитись я по, по собі, як я буду встигати, то, можливо, будемо кожен тиждень дивитись. Так, мене попросили подивитись Зарічне, Колодязі, Карпівка і Коровій Яр. Давайте подивимось, і якщо не дуже довго вийде відео, то, мабуть, і подивлюсь з Дніпропетровської області на межі з Донецькою Новопавлівка. Так, Зарічне. Зарічне на тиждень, основні головні. Картка смерті. Такі собі енергії. Важкі дуже. Зарічне. Небезпека та загрози. Енергії тижня з десятого по двадцять третє березня. Зарічне на найближчі два тижні. Давайте так краще. На найближчі два тижні. Подивіться, вас дуже небезпечно. Я не знаю, якщо чесно, я не подивився по карті, де ви знаходитесь, але у вас дуже небезпечно. Таке відчуття, що у вас ворог прям дуже недалеко. Але стоїмо. Стоїмо через обстріли, через небезпеку, стоїмо, відстоїмо позиції. Таке відчуття, що ворог дуже, дуже близько у вас там. Вибір жінка. Діти, жінки, ну, краще з Зарічного в більш безпечні місця виїзд, виїздіть. Треба виїхати. Ну, наразі ситуація дуже важка і небезпечна. Прям тут такі енергії руйнувати просто вщент. А ну зараз.
А, це, мабуть, десь на кордоні, да, що там відстоюють. Ну, карти самі показують. Можливо, десь недалеко, ну, прям зона бойових. Так, добре, поїхали. Зарічне. На найближчі два тижні основні головні енергії. Небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури. Друзі, вибачаюсь, але у вас прям там така дуже важка енергетика. Так, Зарічне, основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури. Основні головні події та висновок на два тижні, на найближчі два тижні. Зарічне. У вас там просто люта небезпека. Для цивільного населення прям багато обстрілів. Постійна активність. І по ресурсах, і по, по добробуту, по всьому. Просто на постійній основі у вас постійна небезпека з обстрілів, небезпека з повітря. Туз мечів це, ну, знаєте, як от жити під страхом того, що в будь-який момент прилетить. Постійні обстріли. І по цивільному населенню, по всім підприємствам. Знову ж таки, і колаборанти у вас тут багато працюють на ворога. Дронові атаки і взагалі руйнування добробуту для населення <clears throat> активно, дуже активно. Тут просто, ну, Якісь у вас дуже активні дії, постійні обстріли. Але можливості окупації у ворога немає. Як би він не хотів, але всі його плани йдуть по ілюзіях. Прагнуть, але ворог з розбитим серцем. Навіть оці колаборанти обстрілюють, допомагають, але взяти місце у ворога не виходить. Це чудово. Хоч якась приємність від цього розкладу, якщо чесно. Дуже важка у вас енергетика, люди. Ну, я ж кажу, якщо є можливість, хоч на якийсь час кудись в більш безпечне місце, будь ласка, виїжджайте. Так, колодязі. Поїхали далі. Колодязі на два тижні. Основні головні енергії, небезпеки та загрози колодязі на найближчі два тижні. Ну, небезпека присутня, загрози руйнувань також присутні. Евакуація. Ну, тут теж начебто трошки енергетично легше, але небезпека так само є. Ну, і ворог дуже активний постійно у вашому напрямку. Давайте більш детально на таро подивимось. Колодязі. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури. Основні головні події та висновок на два найближчі тижні. Колодязі, Лиманський напрямок.
Активні дії, руйнування не тільки колодязя, все, що і навколо міста. Може бути багато вогню, націленість на великі ресурсні об'єкти. Знову ж таки, руйнування добробуту для населення, і це завдяки і дронові атаки, і завдяки, знову ж таки, тим, хто допомагає ворогу. Під загрозою якісь гуманітарні, можливо, штаби, якісь склади. Печаль, скорбота, також велика, дуже велика небезпека, і, знову ж таки, велика небезпека і для дітей, і вночі, і, і взагалі. Дронові атаки, залякування, багато всілякої дезінформації. Намагайтесь фільтрувати усі новини, все, що ви читаєте. Треба більше довіряти своїй інтуїції. Постійне маніпулювання тут стосовно інформації, стосовно якоїсь таємної інформації, постійне залякування. Знову ж таки, тут велика, велика загроза для дітей. А це ви мені міста дали подивитись. Знову подивіться. Прям хочуть руйнувати все, все, що можна. Загроза для дітей, жінки, діти дуже хочуть. А скажіть мені, а ви були в окупації? Бо ну, я так розумію, що начебто як були окуповані території, але повернуті. Колодязі, ви були в окупації? Напишіть мені в коментарях. Начебто як повернута, а ворог хоче, хоче вас назад.
Дуже агресивний тиждень, дуже багато обстрілів. І вночі так само може працювати П П О. Знову ж таки, можуть бути проблеми світло, зв'язок, інтернет. Треба буде чекати, поки відновлять. Але ну, і через дії внутрішніх ворогів, колаборантів, на жаль, дуже вас небезпечно. Я б радив так само, так само, якщо є, ой, вибачаюсь, якщо є можливість евакуюватись. Так, поїхали далі. Карпівка. Карпівка на найближчі два тижні. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам Карпівка на найближчі два тижні. Карпівка також, також небезпечно. Небезпечно, лікарні під загрозою, знову ж таки проблеми зі світлом можуть бути, зі зв'язком. І не тільки Карпівка, і населені пункти поряд з вами також. Так, давайте більш детально на таро. Карпівка, Лиманський напрямок, основні головні енергії, небезпеки, ну, агресія, обстріли, загрози з повітря. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на найближчі два тижні. Карпівка, Лиманський напрямок. Знову ж таки, нестабільна ситуація. Постійне залякування, от я не пам'ятаю, на яке місто показувала, коли просто ці емоційні гойдалки від того, що або ти дуже емоційно сприймаєш ситуацію, або настільки така апатія, що вже просто немає сил реагувати на будь-що. Але безсонні ночі, залякування все ж таки, тут і купа думков, думок, що робити далі. Ну, на жаль, і дуже велика загроза для жінок, для дітей. Ворог прям дивиться в ваш, ваш бік і прям, ну, такі гострі карти, небезпечні. Що ж це за міста такі?
Лиманський лиман, лиман, начебто загрози є, але ну, тут прям дуже-дуже, якщо чесно, аж трошки голова болить. Так, Карпівка. Небезпеки та загрози для критичної інфраструктури. Тут, ну, тут постійні якісь активні дії, можливо, щось збивається, відбивається. Взагалі якось, ну, по всьому району дуже, ворог дуже активний. Ну, на ресурсні об'єкти ворог націлений, звісно. На жаль, може бути прильот, не, не, не все є можливість збивати. Дуже багато прильотів, жертви, руйнування. На жаль, ну, там, де люди почуваються в безпеці, не так вже і безпечно. Навіть для тих, хто звав цей руський мир, ракети не обирають. Смерть не обирає, куди летіти. Руйнує все. І ті, хто чекає той руський мир, і для тих може бути смерть і загроза з повітря. Багато обстрілів, дуже небезпечні два тижні. На два тижні ми дивились, дуже небезпечна ситуація. Ці міста прям взагалі вас... Я думав, Костянтинівка у нас така прям багатостраждальна, а у вас теж такі всі гострі карти. Так, і Коровій Яр на найближчі два тижні основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам Коровій Яр на найближчі два тижні. Ну, тут те саме, жінки, діти. Для вас тут дуже небезпечно. Багато обстрілів, загрози блекаутів, і населені пункти навколо так само, і лікарні під загрозою, там, де люди відновлюють сили, Д С Н С під загрозою, і, ну, как би, і роботи для них багато.
Так, давайте більш детально. Коровій Яр, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Для цивільного населення, для критичної інфраструктури основні головні події та висновок на найближчі два тижні. Коровій Яр, Лиманський напрямок. Ну, у вас якось так більш-менш стабільно. Тут картка захисту є, але все одно, ну, і загроза присутня, але якось, ну, навколо вас. Навколо вас якось от по області може літати, збивати. Тут більше, більше все ж таки на керівництво міста націлені, або націлені на те, щоб якось, як пояснити вам, якась підлість, хитрість з боку ворога, або керівництво у вас може співпрацювати з ворогом, або ну прям якісь такі підступні дії стосовно вашого керівництва. Чи співпрацює керівництво? Знову ж ця королева кубків, як зливає інформацію. Таке відчуття, що у вас керівництво зливає інформацію ворогу. Співпрацює і наводить на небезпечні місця, ну, наражає на небезпеку. Ну, не кажу, що там прям хтось у вас головний, ну хтось от в керівництві міста є якийсь запроданець. Ну, взагалі у вас там не один, тут прям купа людей-перевертнів. Знову ж таки, яка наражає на небезпеку цивільне населення, критичну інфраструктуру. Через це агресивні якісь дії, обстріли. Тут загроза балістики може бути із жертвами, прям, і може бути прям багато жертв. Дронові атаки, безсонні ночі, але ну, більш-менш все ж таки е, щось будемо збивати, але ну, дуже важко емоційно.
Важко емоційно, шлях довгий, але до кращого майбутнього все ж таки місто дійде навіть через агресію, навіть через агресію ворога постійну, але все ж таки до цього щастя, до цілісної України ми дійдемо. Але наразі поки що ситуація така. Так, дякую за увагу. А, ще це буде тільки в цьому відео. Подивимось, бо обіцяв жіночці подивитись Новопавлівку Дніпропетровської області, та що на межі з Донецькою. Так, Новопавлівка Дніпропетровської області, та що на межі з Донецькою. На найближчі два тижні основні головні енергії, небезпеки та загрози покажіть. Новопавлівка Дніпропетровської області, та що на межі з Донеччиною. Друзі, хто інтуїтивно відчуває небезпеку, загрози, я б радив все ж таки Новопавлівка виїздить. Бачите? Дуже агресивні карти, велика небезпека загроз з повітря і руйнування. Все, що пов'язане з пересуваннями, також є загрози, жінки, діти, також є загрози, можливо, щось зі світлом може бути. Ну і в ваш бік достатньо багато може летіти. І давайте більш детально на таро. Новопавлівка на найближчі два тижні. Новопавлівка Дніпропетровської області та що на межі з Донеччиною на найближчі два тижні. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури. Основні головні події та висновок на найближчі два тижні Новопавлівка Дніпропетровської області та що на межі з Донеччиною.
Ну, ворог націлений руйнувати е, те, що добробут для населення, там, де е, е, якісь, ну, те, що допомагає легше жити. Е, знову ж таки, це і про е, те, що небезпечно там, де люди почувають себе в безпеці. Там, де люди почувають себе в безпеці, ворог націлений зробити небезпечно, зруйнувати це. Критична інфраструктура так само через дії внутрішніх ворогів, колаборантів, які передають інформацію, у вас е, небезпечно, велика загроза обстрілів, е, дуже активні дії і ну, важко емоційно. І дуже ворог хоче, я так розумію, що в якісь обмеження, але навіть, або навіть е, і окупацію, але це дуже довгий процес, і вони не досягнуть результату, бо щось неочікуване може статися. Якісь непередбачувані для них події. Ну, якісь мрії у них є на майбутнє, але поки що на даний момент я не бачу, щоб вони здійснилися. І те, що захищає людей, і е, приватні будинки під загрозою, ну, взагалі дуже багато буде летіти, дуже багато руйнувань. Це якісь матеріальні об'єкти, великі, критичні. Жінки, діти під загрозою в будинках. Тому я кажу, що краще виїздить, якісь, якісь ну, такі голосні заяви будуть стосовно вашого міста. І знову ж таки, багато у вас хто співпрацює з ворогом і всередині населення підбурює. Відработує, відпрацьовують свої ото сто рублів. Ну, важка ситуація, важка, якщо чесно, то важка ситуація. Дуже важка. Ну, я б радив все ж таки на певний час виїздити. Бо ситуація, ну, така неприємна, небезпечна.
Ворог буде намагатися руйнувати от всі ресурсні об'єкти. Це якісь склади, можливо, це і гуманітарні штаби. От, просто все. Це як своєрідна помста за те, що десь ми маємо успіх на полі бою, там, де вони хотіли мати якісь переваги. Тому у відповідь агресія. Люденьки, тримайтесь, як би важко не було, все буде Україна, ми все подолаємо. До нових зустрічей.